Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні знову тема інжиру. Інжир, тому що це актуально сьогодні. Час якраз інжиру. Мене звати Анатолій, дружина Анна знімає, це Київська область. У нас сьогодні, якщо не помиляюсь, 18 липня, 24 рік. Друзі, показуємо знов наш брунсвік, нашу бребу. От, зараз ще покажемо, який розмір, тому що ще більша бреба. Хочемо на ваги поставити, вам показати. Потім у нас новий сорт є, покажемо, зріжемо плодик і в розрізу на смак, скажемо, який. І ще одна важлива процедура, яку потрібно, я рекомендую робити, це видаляти листя. Я зараз трошки це все покажу, розповім, для чого це, плюс-мінус який час це робити потрібно. І ми будемо дегустацію. Так що ви не перемикайтесь, дочекайтеся, коли ми будемо дегустувати, яка вага і тому подібне. Покажи, яка бреба. Чесно говорячи, можна було б ще пару днів, щоб повисіла, але дивіться, дивіться, яка бреба. Яка бреба, розміри. Що тоді, давайте, дивіться, яка. Ай, клас. Да, він достиг. Ось. А ну зараз давайте. Блін, да. Я точно знаю, що пару днів повисів би ще ось я бачу. От, але тут уже така стигла-стигла. О, я не хотів, щоб ні мураха не з'їла, ні... Слухайте, ну це розмір такий. Ну ось. Я думаю, що 100 плюс точно є. От, а ну. Дивись, на твою взагалі-то, да? <laughs> От. Це брунсвік, друзі, це брунсвік бреба. Да, отут ще трошки, бачите, можна було повисіти, але він так провис, уже жарко було, але ми з'їмо зараз. І ще давайте сходимо зараз, я цей покладу і сходимо зараз, ще у нас є один сорт, дуже цікавий. Ти, до речі, покажи отам, поки ми зараз ітимемо, покажи ще, як наливаються бреби. От, дивіться, які. Дивіться, які розміри, воно просто шикарно. Так, зараз, от вона вроді невелика, стоїть нормальний такий плодик, а потім, коли починає дозрівати, ну це просто настільки збільшується в розмірах. От, брунсвік дуже класно. Ми дегустацію проводили, якраз бреба була перед цим. От. Друзі, новий сорт, класний сорт, я вже бачу. Сорт Беянс називається. Ми його тільки посадили, я в тому році купив. Оце вже він так виріс у нас за цей сезон. Було плодів 30, залишив тільки 5. Залишив тільки 5. От, тому що перегружена. Взагалі то бажано було видалити. Бажано було видалити. От, зараз давайте знайдемо ракурс, бо світло, сонце засвічує. От, тому якби краще все-таки видаляти, щоб наросла рослинка, але я просто захотів, щоб спробувати, який сорт, які смакові властивості, як він себе веде. Я дуже задоволений. Ти показувала, да, знімала? У нас комарі, друзі, вибачте, бо ми тут ганяємо як ці. Давайте тоді оцей плодик знімемо. От.
Все, бачите, він дуже легко знявся. Дуже красивий, дуже такий жовтуватий, якийсь такий, от у нього приємний такий колір і розміри. Перве плодоношення, це основний врожай, дуже приємні розміри. Бачите, такий. Ми один, чесно говорячи, з'їли. Давайте я зараз покладу і ми зараз перейдемо. Ти поки покажи, ось скільки зав'язав уже адріатичний білий. Адріат. Друзі, ну це просто, ну, всипле знову. І не тільки Брунсвік, але й адріатичний білий. То було не видно. Зараз, якщо на відео видно, я не знаю, чи видно, чи не видно, але подивіться, я повирізав листя, це що я і говорив. І вся ягода відкрилася. Зараз ми підемо до другого інжирчику. От, давай так обійдемо сюди. Зараз ми підемо, ти поки покажи, от у нас там он лимончики підростають, пепіно. От, пепіно он також, дивіться, я он не бачив, вчора тільки замітив випадково. Он, дивіться, який плод пепіно вже. Уже такий наріз, коротше, і квітне, дуже потужно квітне зараз. Я думаю, дай Бог, все зав'яжеться, бо в нас жара була тут в теплиці 38-42 постійно було. Тому при такій жарі воно не переопилялось ніяк. Це логічно. Це логічно. От. Тому, друзі, що ми робимо? Ви дивіться, до речі, зараз ще й по пепіно покажемо, бо, а може то окреме відео, бо то, звичайно, ще довга тема. Дивіться, друзі, що виходить, що нам потрібно відкрити кущ. Що я маю на увазі? Потрібно трішки видалити листя. Але дуже важливо, не спішіть, коли вже сформована ягода майже повністю, бачите, ось вони вже всі майже повністю сформувались, дійшли до своїх розмірів, вони зараз вже все. От такі вони в розмірі зараз, але вони збільшаться в 3 рази, коли почнуть дозрівати. Я проряджаю кущ, запускаємо туди максимально сонця, і щоб просвічувало до кореневої більше і світило більше на ягоди, тому що ті ягоди, які там всередині, вони взагалі сонця не бачать. Берем, я завжди беру перчатки, зараз просто, ну, не хотів на відео, у мене є така кофта з довгим рукавом, ну, така робоча, знаєте, така грязненька. От. Але зараз, щоб на відео ж було красиво вам і приємно, я просто покажу вам приклад трошки, як ми це робимо. І щоб ви розуміли, не спішіть рано зрізати, але і також, ну, от сформувалась ягода вже майже вся, особливо знизу, якщо вона сформувалася, вже величенька, то нижнє листя потрібно видалити. Я це рекомендую, особливо півдня, це можна і не робити на південних регіонах, по суті. От, тому що там, як завжди, як правило, росте не кущем, а деревом, воно вище, воно провітрюється, воно просвічується, тому там таких процедур можна не робити. Але в Київська, Чернігівська, Та ж Полтавська, Західна Україна, все це потрібно по-любому, я рекомендую. Ви самі приймайте рішення. Що ми робимо? Дивіться, в нас є, ось, бачите, отак от, а це взагалі-то Брунсвік, і тут я сформував більш-менш класно кущ, він сам то просвічується майже повністю. Але, дивіться, деякі листки, вони затіняють там, вони закривають ягоду. І от приклад навіть, бачите, де не попадало сонце, трошки притінило, тут і навіть не заклало. Верхівка трошечки вище, все, заклало. Дивіться, я видаляю, отак от видаляю. І відразу дивіться, як відкривається кущ. Реально, як відкривається кущ. Видаляємо листки, які закривають нам, особливо всередині. Листя, ну, ми використовуємо на чай, дуже корисно. От, я використовую. Тільки дивіться обережно, щоб не капав. Бо дивіться, як сік капає, он капає, капає сік і... А, до речі, ось сюди також я і не бачив. Дивіться, ось тут що в нас з пепіном. Ладно, ми до цього вернемось. От. І ми відкриваємо кущ. Відкриваємо кущ, щоб просвічувалася і коренева, просвічувалася, і ягідка у нас бачила наше сонечко пряме, розумієте? От. Тому ми отак от проряжаємо, видаляємо, але дивіться обережно плоди, щоб не пошкодить. От. Ми розкриваємо, як то кажуть, кущик. От, розкриваємо внизу особливо, високо не підіймаємо. Оці перві листя потрібно видалити обов'язково, я маю на виду перві з південної частини, оці листя видаляємо знизу. Верхівку не потрібно, він же ще потрібно, щоб у нас і брав світло, він ж харчування через листя бере. От, тому якби не, тут потрібно і не перестаратися, знаєте, як говорять. От, але й не потрібно боятися різати листки. Що ми? Давайте, я буквально трошки вам покажу принцип, да? От. Можливо, на відео не буде видно, сонце засвічує. А ну, зайди з другої сторони, з тієї сторони. Не знаю, можливо, воно зараз не буде видно сам принцип, тому що буває таке, воно, знаєте, не світить вроді. От. Так. Що в нас ще? Оцей листок видаляємо. Коротше, ми розкриваємо, щоб отут от більше з'явилося сонце, щоб ви зрозуміли логіку, да? От, оцей ось нам заважає. От. І там всередині, так особливо всередині. Дивіться, я зараз, якщо... Просто в нас тут все загущене в плані рослин багато. Я не знаю зараз, дивіться. Оці листки видаляємо, видаляємо. Щоб в нас просвічувалися, заходило повітря, заходило сонце. От.
Он там, бачите, туди майже сонце не попадає, але ж також не видаляйте аж до верхівки. Трошки виділили, дивіться, відкрили, бачите? І по такому ось принципу, особливо, щоб оці листя, яке в перву частину, не в перву, а типа лицева частина, да, видаляємо, щоб відкрити кущик. Відкрити кущик. От. Але я не виламую, а вирізаю, стовбурчик залишаю, воно ще трошки бере з нього, з цього стволика, воно засихає, щоб не шкодить при самому, тобто не виламувати, він сам тоді відпаде, це не проблема. Ось такому принципу, друзі, ми видаляємо листя. Давайте тоді, я просто не хочу зараз обрізати все, показувати на це на відео, тому що це буде, ну, трошки довго. Я думаю, що ви зрозуміли. Розкриваємо кущ, особливо внизу, щоб туди максимально проходило, пальців нема, особливо проходило максимально сонце, щоб воно реально просвічувало, максимально прогрівався кущ і дуже багато було сонця, тому що інжир любить сонце. Зараз була неділя, спека неймовірна була, а інжир, повірте, кайфував. Оце так я бачу за оцей час, поки була жара, інжир, настільки інжир класно, реально сформувався, підріс, подозрівав. Ну що це просто клас. Інжир кайфує. На вулиці і в теплиці 40+, а інжир реально кайфує. От, ви розумієте? Тому що він дуже любить сонце. Він дуже любить сонце. Тому якось так. Я не буду зараз залазити, я тоді одягну кофту, бо воно, повірте, пече, я знаю, що це таке. І я дорозкриваю повністю кущ. І ми просто давайте зараз повернемося до білого адріатичного. Я вчора вже його, пішліть, я його вчора вже, я зараз пролізу дебрями, дружина за мною. Я вже його вчора розкрив, він був наскільки запакований. От, наскільки запакований. Дивіться, це я все повидаляв і настільки сонце почало на нього світити. Просто там взагалі сонце не попадало. І то якби, ну я ще трошки почекаю, можливо, ще прорежу. Ну от, цей інжир скоро почне, десь через місяць вже буде дозрівати, вірю. В цьому році, правда, трішки пізніше, тому що в нас тут вода волога була, але все одно, сам принцип, щоб ви зрозуміли. Ми відкрили коренево, щоб прогрівалося чудово на сонці. От, і самі ягодки також, щоб були на сонці, але не сильно видаляйте. І малесенькі, коли ягодки, також не зрізайте. Йому ж треба ще наливатися, брати чогось. От, і щоб вони не попеклися на прямому сонці відразу, коли молоді і маленькі. Так, давайте не затягувати, пішли дегустацію проводити наших інжирчиків. От. Просто, щоб ви розуміли, бачите, все заросло тут було повністю, а зараз відкрився кущ, відкрився, і сам прям сонце проходить, проходить, проходить. Можливо, десь ще щось видалим, але основна і засипаний, дивіться, повністю запаковано просто плодами. Дуже мені подобається цей сорт.
От, інжиру він простий, він дуже смачний, невибагливий, клас. От. Ось також покажи браун турки коричневий турецький. Я, в принципі, його зробив по принципу японської системи чи китайської, хто як називає, горизонтальний кордон трошки зробив, натягнув гілки, он на кирпичики розтягнув, розкрив також кущ відразу. І він, в принципі, там трошки видалив тільки листя, він, в принципі, розкритий, він продувається, він просвічується дуже гарно. На ньому не сильно велике листя, але загрузка, подивіться, яка. Ось вам і браун турки коричневий турецький. Кущику буквально декілька років, тільки молодий, так що так от. Так, друзі, ну що, пішли, будемо проводити дегустацію. Зараз трошки змиємо пилючку якусь, можливо, десь щось було. От. Так, йдемо на наше місце. Там комарі, там нема де присісти. Тому ми, друзі, давайте зараз ми тут реально поставимо наші ваги. О, давайте зразу зважимо на ваги. Так, давайте з маленького. Я люблю з меншого, потім до більшого. Так, це в нас Беянс, перше плодоношення. 33 грами. Норм, норм, норм. Не видно, да, нічого? Відсвічує? Опусти нижче. Ну, воно відсвічує. А ну, давайте зараз секунду. Ну, отак от. Отак. Краще, да, видно? Телефон поверни отак. Воно щось не фокусує взагалі, друзі. Розумієте, чомусь щось таке. Ну, коротше, відсвічує так сонце. А, воно полікарбонат і зараз під таким кутом, що нічого не видно. Ладно, давайте, то не глобально. 33 грами. Так, і Брунсвік. Що ж нам видасть Брунсвік? 136 грамів. О, оце вже серйозно. Це вже серйозно, я не знаю, так от буде. Тінь зараз зроблю, можливо, буде видно, да? Погано видно. Друзі, я не знаю, чомусь не фокусує взагалі нічого. Ну, 136 грамів. Оце вже трошечки покраще. Так, давайте тоді все, не тягнемо час. От, відставляємо ваги. Я зараз помию швидко наші плодики. Трошечки змиємо водичкою їх. Давай я тут, щоб не цей. Ти покажи, що покажи. Папайку покажи, як у нас підросла папая. Ту, яку ми садили в ґрунт. Це королівська. Непогано росте зараз, дуже непогано росте. От. Тому Ми чекаємо на гарний результат. Ананасики також. Взагалі, оце топчик ананас росте, там літрів 8-10 горщик десь, я думаю, так приблизно. Ну, от, то реально просто класно, класно, класно. Бананчики ще трошки почекайте. Я знаю багато людей, хто там у мене запитував. Ну, як багато? Там пару-тройку людей запитували, то, друзі, скоро будуть. Я думаю, що хай вони адаптуються, приживуться, якийсь місяцьок плюс-мінус і вже, бо, ну, ви ж розумієте, це ж не розсада, це ж не якась там ця помідори, там огірки, це трошки друга тема, розумієте? Ну, от, тому якби почекайте, почекайте. Я знаю, що багато хто питав там і чекає, ви вже дочекайтеся, я думаю, зараз, друзі, я руки витру. От. Ти папайку нашу показувала, ми вже майже такий напівогляд теплички робимо. Це ж та, що ми зрізали місяць назад, десь може трошечки вже більше. Друзі, там уже зараз активно почали дозрівати плодики. І тут, дай Бог, щоб не скинула. Не скинула, є свої нюанси. Дивіться, вже он 1, 2, 3, 4 плодика. І бачу і п'ятий, і шостий. А тут уже плодик такий збільшується. Дай Бог, він буде висіти. Оці вже, я бачу, ну, дай Бог, щоб вони залишилися. Потужна рослина, дуже активно росте. Зараз така мощна, прям я, ну, побачимо. Так що тоді, давайте будемо пробувати, будемо проводити нашу дегустацію. Беремо ножик, будемо, да, і будемо розрізати нашу тарілочку з виноградом. Так, що, з баянса почнемо? Давай з баянса почнемо. Баян же ще ніхто не бачив у нас. Так, робимо розрізи, розрізаємо. Ой, клас, клас. Дивіться, який, друзі, в розмірі. Ой, в розрізі. Дуже красивий. Дуже красивий, такий приємний. Він такий вже, ну, не перестиг. Я не дуже люблю перестигший інжирчик. От, тому якби так, давай будемо пробувати на помитий. Так, сорт Беянс, друзі, хороший, мені подобається. Я вже бачу, що приємний аромат. Неймовірно солодкий. Клас. Такий ніжний-ніжний, кісточки не відчуваються. Приємний, да, мені подобається. Топ. Він так рівномірно дозріває. Ну, дуже ніжна м'якоть, дуже ніжна м'якоть, свіжий такий прям супер, друзі. Так. І тепер брунсік. Брунсік ми вже проводили дегустацію, але розмір. Розмір, друзі, 137 грамів, да, чи 6 я говорив там плодик. Це нормальний плод. Мені там писали, ой, та це невеликі плоди, 103 грами. Коротше, для нас це класно, в нашому особливо регіоні. Ай-яй-яй-яй, яка краса. Подивіться, яка краса, друзі.
Не фокусує. Погано, бачите, дуже фокусує. Переламляє сонце збоку якраз ранок. І я не знаю, наскільки це буде видно, але, ну, коротше, я думаю, що Брунсвік, хто не знає, той подивіться попереднє ще відео. Ось такий інжирчик в розмірі, в розрізі, опять розмір. Дивіться, стиглий, стиглий, хороший. Можна було ще пару деньків, оця частина просто була б така желейна і все. От, тому якби отак от. Так що бери, пробуй ти, бруй. Оце вже, да, от ти взяв оце в руку, коротше. Реально, це трошки друга тема. Той маленький, такий невеликий, але, ну, то основний врожай, ми не повинні порівнювати, а це бреба. Бреба завжди, ну, більша, майже. Ай, клас, а ну. Ну, друзі, ну. Дуже смачний. А тут де дозрівше повністю на 100%, ну, тане аж в роті. Клас. А, і тут м'яке таке. Ми ще таких плодів не їли під 140 грамів у себе. От прям кусаєш і ти вже їси, відчуваєш клас. Дуже стиглий тут. Шкірочка не жорстка. Ну що, доїли ми, коротше, наш інжирчик, друзі. Все. Посмакували. Реально дуже класні плоди, тому вирощуйте. Вирощуйте інжир. Я повторюся, що просто якісь речі зробите, у вас буде класний врожай, у вас буде по-любому результат. Ми вибираємо прості класні плоди. На каналі є відео, ми розповідаємо, як їх вирощувати, куди, що, ґрунти, яким чином. От, тому що багато запитань є, люди якісь колись брали, пробували, вони це замерзало, не замерзало. Коротше говорячи, зробите, повторите процедури, ті, які ми робимо в себе, і повірте, у вас буде такий же ж результат. А може і кращий, тому що є тепліші регіони, в нас взагалі тут прохолодно, це біля Києва, ще в нас низовина така, ну повірте, я знаю просто. Бо в мене є знайомі, які займаються, не займаються, які вирощують, які я їм давав інжирчик, вони просто гарний мають результат, от, просто в відкритому ґрунті. Тому, друзі, якщо відео було корисне, обов'язково зробіть ці процедури з листячком. Обов'язково. Це класно, я рекомендую, особливо в тих регіонах, яких, ну, не південні. Зробіть, але обережно перчатки, там руки, тому що сік все-таки зрізайте знизу вверх, трошки піднімайте, щоб не капало, а то буває зверху ріжеш, засовуєш нижче руки, воно капає і, ну, ви розумієте. Все, друзі, лайкосик з вас, підписка, якщо хто не підписаний, коментуйте.
Пишіть щось нам, напишіть нам щось, як ви вирощуєте, можливо. От, тому що для нас важливо, для нашого каналу важливо, ми, бачите, відкриваємо, показуємо, розповідаємо нюанси, які, щоб мати реально непоганий результат. Я вважаю, що це дуже непоганий результат. Ми трошки розширяємо нашу сортову базу. От, небагато, тому що я взагалі вважаю, що 5 сортів інжиру, приблизно плюс-мінус, достатньо, якщо ти не інжировод, там, не інжироман, то 5 сортів інжиру, яким вже буде 5-7 років, ви будете їсти інжир відрами, повірте, ну це точно. Тобто я рекомендую, щоб вдома було десь около 5 сортів інжиру. Цього буде абсолютно достатньо, щоб їсти всій сім'ї інжиру достатньо багато. Так що, друзі, дякую, що ви дивитесь, дякую за те, що ви коментуєте. Було б дуже непогано, що ви прокоментували, тому що дуже-дуже це допомагає нашому каналу підніматись, більше людей побачить і більше людей дізнається, як не робити помилок і що краще зробити, які нюанси потрібно враховувати, і щоб був класний-класний результат. Все, пока-пока і до нових відео.